Вітаю глядачів на каналі Відлік. Близько року часу в нас не було ефірів. Зараз, як бачите, я в окопі. Близько року часу назад мобілізувався, пішов добровольцем в українське військо. Зараз захищаю український суверенітет в посадках Харківщини.
Вітаю, Ватра. Як ти взагалі, не холодно зараз?
Чудово, на дворі буквально мінус 10, маю теплу куртку. В бліндажі не найхолодніше. Стійко несем службу.
Як взагалі так вийшло, що ти потрапив в армію, процес мобілізації, як це відбулося?
Угу. Ну, осінню 23-го року я прийняв рішення, що потрібно йти в військо. Війна надовго, потрібно замінити наших хлопців, які воюють з початку війни. На початку 24-го року я отримав відношення в 3-ю окрему штурмову бригаду. Пройшов базову загальновійськову підготовку, попав згодом в свій бойовий підрозділ, де зараз воюю.
Яку саме роботу ти виконуєш?
Займаюсь аеророзвідкою.
Як взагалі так вийшло, що ти вже практично рік в армії, а твої вірні підписники нічого не чули про тебе весь цей час? І чому саме зараз, в таку дату, ти вирішив перервати радіомовчання?
Та питання слушне, весь час було не до того. Я довгий час втягувався, привикав, облаштовувався, доводив до певного рівня професіоналізму всі свої робочі функції і чекав моменту. Раніше в мене було якесь таке внутрішнє рішення, що коли пробуду півроку на бойових, потрібно так чи інакше відновлювати канал в тій чи іншій формі, форматі. Не знаю, як це зараз буде, не знаю, чи це знову буде про військово-політичну тематику, чи більше моя якась власна рефлексія як військовослужбовця Збройних сил України. Просто захотілось в день третьої річниці повномасштабного вторгнення записатись, проінформувати глядачів, зробити певний деанон, бо раніше канал вівся від анонімної особи, фактично лише ефіри записувались. Хотілося трохи промотивувати глядачів, бути стійкими в цей буремний, як завжди, буремний час, не читати новини з неперевірених джерел.
Як взагалі, окрім, звичайно, температури <laughs> і того всього, як ти взагалі в плані служби, коли ти останній раз вдома був, як твої справи?
Вдома я вже майже рік часу не був. Мій дім знаходиться в іншій стороні України, трохи далеко їхати. Мене би відпустили на кілька днів, але цих кілька днів проведу в дорозі. Тому очікую на довгу відпустку, вона рано чи пізно станеться. Можливо, коли бригада буде виходити на відновлення, можливо, просто дадуть відпустку там після року служби. Приїду додому, всіх побачу, поки нема такої нагоди. Тому навіть про це не думаю. На виїздах займаюсь роботою, на ППД займаюсь роботою. Весь час знаходжусь
в робочому процесі.
в робочому процесі. Не даю собі часу просихати.
З моменту, коли ти останній раз виходив в інформаційний простір, багато чого змінилось. Не змінилася сама суть, але змінились деталі, скажімо так. Зараз у нас відбуваються певні процеси геополітичні, які, можна сказати, точно дуже вплинуть на майбутнє нашої держави, майбутнє наших людей. Та й, можливо,
Вже розумію саме запитання, продовжу, що то, що зараз відбувається, нічого нового. Ми продовжуємо залишатись в так званій гібридній війні. Довкола нас російська пропаганда, яка працює на українську армію, на український тил, на українське суспільство, українську владу, на європейців, на США, на Латинську Америку, на Африку і на Китай, і навіть на Австралію. Вся російська пропаганда націлена на те, щоб виставити Україну в певному негативному світлі, що Україна спровокувала це вторгнення, Україна не самостійна, Україна керована зовні, Україна не має своєї армії, свого ОПК, нічого свого не має і не здатна бути суб'єктом. Так от, з початку повномасштабного вторгнення Україна кожен день демонструє, що вона є нічим інакшим, ніж суб'єктом. Сама відповідальна за захист свого суверенітету, стримує орду на Східному фронті Європейського Союзу.
А на Західному бореться з тиловими проблемами.
На Західному бореться з тиловими пацюками, це вже зовсім інакша історія. Але одним словом, те, що б я сьогодні хотів сказати, це те, що за ці 3 роки українська влада, українське військово-політичне керівництво, як і українська армія і військо, продемонстрували, що вони захищають інтереси України і потрібно довіритись в цей складний для аналізу період, довіритись банально, буквально Українській законно обраній легітимній владі. Вони показали ці 3 роки, що вони нас захищають, не здають позиції, не йдуть на невигідні угоди. І, відповідно, і зараз, в силу тих обставин, які складаються, вони підведуть нас до максимально вигідної і, відповідно, прийнятної угоди. В той же самий час переговори фактично, як то кажуть, розпочались буквально з кінця лютого 22-го року. Російська Федерація як тільки побачила, що не вдається за 3 дні окупувати Київ, змінити владу, посадити Медведчука, тут же почали нас витягувати на різні переговори, перемовини, стамбульські угоди, там інші формати. Вони не були готові до такої повномасштабної війни. Як бачите, зараз на віслюках БК возять. Не були вони готові. Спалили ми всі їхні танки, всі їхні мотолиги, гармат в них стало менше, половина снарядів в них північнокорейські, ППО їхні з нашими дронами не справляється і так далі, тому подібне. Не були вони готові. Їм потрібна перерва для того, щоб за 3-5 років відновитись, потім ще за кілька років підготуватись і напасти на нас ще раз, в цей раз вже результативно. Це буде схоже, як Ізраїль бомбив сектор Газа. Кілька тижнів безкінечні бомбьожки, аж потім вони дуже обережно будуть заходити, вони вміють вчитись на своїх помилках, у нас дуже розумний ворог. Для того, щоб унеможливити наступну війну, нам потрібно цю війну закінчити правильно. Правильно – це з максимально послабленою Росією, з максимально сильною Україною. Чи зараз час закінчувати війну? Ні, ще не настав час, бо от Зеленський оце каже, ракетна програма далі робиться. Нам ще на ракетну програму, на балістику треба дочекатись. Росія кожного дня горить, буквально. В них в тилу проблеми, з контрактниками проблеми, БК возять на віслюках. Ми їх розгромимо. Нам на це потрібен ще певний час. Військові протримаються стільки, скільки це потрібно, якщо військових підтримує український тил, український народ. От, відповідно, робимо те, що ми робимо, і на все свій час.
Раз ми заговорили за тил, пропоную перейти до теми, яка насущна завжди в українській армії, попри те, що наша держава намагається комплектувати бригади з Перемінним успіхом це вдається, але є проблеми постійні. І ми б хотіли, точніше, ми б хотіли підняти тему того, що ми хочемо починати збір. Ватра, тобі слово.
Давайте два слова розкажу. Я поки що ще не буду запускати якусь там монобанку чи лінки роздавати. Поки що анонсую. Мені потрібно на мій підрозділ для мого екіпажу десь роздобути пікап. Поки що сьогодні анонсую, а далі очікуйте, що з'явиться якийсь лінк на якийсь збір. Так, можливо, і я продовжу вести канал «Відлік». Також звернете увагу, на телеграм-каналах з'явився пост з подкастом з мого бойового підрозділу. От вже в себе в підрозділі ми запустили неофіційний канал, будемо знімати інтерв'юхи. Перша інтерв'юха вийшла з командиром пункту управління БПЛА батальйону. Я думаю, це цікаво. Тому підписуйтесь і на нові канали, знаходьте в телеграм-каналах ці лінки. Якщо в когось з вас є ідеї, як швидше і простіше дістати пікап чи будь-який інший позашляховик, якимось чином мені напишіть, чи хоча б в коментарях напишіть, я з вами зв'яжусь. Підтримуйте українське військо, вірте в українську армію, в українське об'єднане військово-політичне керівництво, фільтруйте російську пропаганду і наберіться терпеливості. Війна ще завтра не закінчиться, але вона потрохи рухається до свого фіналу. А її фінал – це розпад і розподіл Російської Федерації.
Слава Україні!
Героям слава!